Вітаю тебе, любий друже, урок номер вісімнадцять. Сьогодні ми з тобою знову продовжимо працювати у тональності з п'ятьма дієзами, і це тональність сі мажор Х-дур. І перед нами перше завдання. Потрібно заспівати гаму Х-дур з ритмічним остінатом. Подивись, будь ласка, на перший такт. Давай проплескаємо ритм. Розмір чотири чверті. Раз і два і три і чотири і. Там буде восьма з крапкою, шістнадцята. Давай ще раз. Раз і два і три і чотири і. А тепер заспіваємо гаму сі мажор і проплескаємо ритм. Не поспішай. Сі, до, дієз, ре, дієз, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, дієз, сі, сі, ля, дієз, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, дієз, до, дієз, сі. А потім потрібно поставити знак альтерації, щоб гама стала гармонічного виду. Вірно, потрібно понизити шостий ступінь. І це буде соль бекар. Давай спочатку заспіваємо. Сі, до, дієз, ре, дієз, мі, фа, дієз, соль, бекар, ля, дієз, сі, сі, ля, дієз, соль, бекар, фа, дієз, мі, ре, дієз, до, дієз, сі. А тепер спробуй заспівати її з ритмічним остінатом. Наступне завдання. В тональності сі мажор потрібно побудувати характерні інтервали. Пригадаймо, що характерні інтервали будуються лише в гармонічних видах мажору та мінору. І це збільшена секунда і зменшена септима. Домінантовий септакорд та зменшені тризвуки сьомого ступеня та другого ступеня, які теж другого ступеня будуються тільки у гармонічному е, виді мажору. І так, тональність сі мажор, збільшена секунда. Соль, ля, дієз, соль, бекар, ля, дієз, розв'язуємо фа, дієз, сі. Обернення зменшена септима. Ля, дієз, соль, бекар, розв'язуємо в квінту сі, фа, дієз. Домінантовий септакорд від п'ятого ступеня. Фа дієз, ля дієз, до дієз, мі. І ре дієз, сі, сі, сі.
У неповний тонічний тризвук. Зменшений тризвук сьомого ступеня. Ля дієз, до дієз, мі. Розв'язуємо. Ре дієз, сі, сі. І зменшений тризвук другого ступеня. Там їй буде понижений шостий ступінь. До дієз, мі, соль, бекар. Ось він понижений соль, бекар. Фа дієз, ре дієз, ре дієз. Розв'язали. Третє завдання. Потрібно виконати коротенький тест. Там всього два питання. Перше. До складних розмірів належить. Потрібно підкреслити правильну відповідь. Три чверті, чотири чверті, три восьмих або шість восьмих. Пригадай, що такі складні розміри. І правильна відповідь буде чотири чверті і шість восьмих, тому що у ньому два простих розміри. Чотири чверті – це дві чверті плюс дві чверті. шість восьмих – це три восьмих плюс три восьмих. Друге питання за такт – це. Пригадай, що таке за такт. І правильна відповідь буде – це неповний такт, який починається зі слабкої долі. І зараз ми з тобою заспіваємо іспанську народну пісню, дуже відому іспанську народну пісню «Кукарача». Подивись, будь ласка, в ноти. Що ти бачиш? Ключовий знак сі бемоль закінчується на звуку фа, і це буде тональність фа мажор. Розмір чотири чверті, але ми бачимо, що в першому такті це не перший такт, а це за такт. Буде три восьмих ноти. Тобто за такт три восьмих ноти і перший такт іде далі четвертна з крапкою та восьма. Там дуже багато пауз. Я прошу тебе бути дуже уважним. Зараз ми повільно заспіваємо з тактуванням. І так, налаштувалися. Фа мажор, чотири чверті. Раз, два, три. До, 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 фа, ля. До, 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 фа, ля. Пауза. Фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. До, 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 мі, соль. До, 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 мі, соль. До, ре, до, сі, ля, соль, фа. До, до, фа, фа, ля, ля, до, ля. До, ре, до, сі, ля, до, сі, соль. До, До, мі, мі, соль, соль, сі, соль. До, ре, до, сі, ля, соль, ля, фа. Будь ласка, заспівай декілька разів. Я впевнена, що ця мелодія тобі дуже знайома. Будь дуже уважний з, з, з паузами. Наступне завдання – потрібно проплескати ритм у розмірі шість восьмих. Подивись уважно, це складний розмір. І там також ти бачиш затакт. Давай з тобою будемо рахувати шість восьмих на раз, два, три, раз, два, три. Тобто перші три восьми раз, два, три і другі чотири, п'ять, шість також порахуємо на раз, два, три. І ти бачиш у затакті дві восьмих. Це буде два, три. Плескаймо повільно, дивись у зошит. Два, три, раз, два на три, раз, два, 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 три, раз, два на три, раз, два, три, раз, два, три. Будь дуже уважним, там пунктирний ритм у е, першому такті і також передостанньому. Раз, два на три. Коротенька шістнадцята нота і подовжена перша. Наступне завдання. Повертаємося знов до тональності сі мажор і будемо визначати інтервали та акорди. Подивись, будь ласка, тональність сі мажор. Перший акорд. Це звуки тонічного тризвуку, але це перше обернення, тонічний секст-акорд. Далі наступний акорд – це звуки домінанти, і це домінантовий квартсекстакорд. Наступний – це секстакорд субдомінантовий. Звуки субдомінанти. Соль дієз, сі, мі. І ти вже впізнав, наступний це буде домінантовий септакорд. Далі, подивись уважно. Ля дієз, до дієз, мі. Ля дієз – це сьомий ступінь, і це буде зменшений тризвук сьомого ступеня. Далі. Мі, ля дієз. Мі – це четвертий ступінь, а на четвертому ступені у нас не просто кварта, а тритон, збільшена кварта. І далі просто субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня мі, соль дієз, сі. Домашнє завдання. Тобі потрібно вивчити на пам'ять вправу кукарача з тактуванням. Будь дуже уважним, там дуже багато пауз. Не поспішай і спробуй тренувати свою пам'ять, вивчи Цю пісню. Наступне завдання: потрібно побудувати заключну каденцію в тональності сі мажор. Там буде в нас кадансовий кварт секстакорд. Пригадай, прочитай правило, що це тонічний квартсекстакорд, це він будується на п'ятому ступені. І наступне завдання останнє: потрібно побудувати вгору велику терцію, чисту кварту, чисту квінту, малу сексту, велику сексту, малу септиму та велику септиму від звуку Х, від звуку Сі вгору. Побудуй, будь ласка, дані інтервали.